Вітаю вас, друзі! Мене звути Зайченятко Хрум, а це мій друг Ведмедик. І про нього я вам хочу розповісти віршик, який написала Олена Баранець. Він так і називається "Ведмедик". Ось послухайте його. Трусить листям листопад, а ведмідь наводить лад. У житлі своїм барлозі чує зимонька в дорозі. Часу він не марнував, про вагу свою подбав. Нагуляв чимало жиру, переспить в барлозі зиму. А відчує, як весну, вийде із міцного сну. Товстуна і не впізнати, треба форми набирати. І голодний, і худий, бідолашний, ледь живий. Взрів галявину з травою, підживився ще й корою, листя з дерева нарвав, радо чавкав, смакував. Ще б м'ясця йому хоч трішки, вполював сіреньку мишку, до смаку й дрібні жуки, і зайці, і ящірки. Нюх чутливий дуже має, мед здаля вже відчуває. Суне лапу у дупло, жалять бджоли, все одно, тягне соти та жує, мед по шерсті так й тече.
А ви, бджоли, не гудіть, поки цілі, геть летіть. З'їм медок, за вас візьмуся, ох же ситим залишуся.
Ходить лісом ненажера, все тріщить, пташки завмерли, вберігають пташенят від ведмежих хижих лап. Не мине і кущ малини, з'їсть суничку та ожину. Від природи ще й грибник.
Лізь у пащу, боровик, до смаку мені гриби.
Не боїться і води, зайде в річку та чекає. Глядь, карасика спіймає. Вправний, впертий риболов, ловить рибку знов і знов. Вийде з річки та приляже, на бочках жирок зав'яже, відпочине зовсім трішки, до ходьби ж бо має звичку.
Цілий день ведмідь крокує, щось побачить, щось учує. Їсть і їсть без перестану. Як пора зими настане, то заляже у барліг, хай летить, хурделить сніг. Буде спатоньки, сопіти, працював всю осінь, літо, накопив удосталь жиру, вистачить на цілу зиму.